Окремо Закарпаття.
Закарпаття завжди, я так розумію, відрізняється.
Да. Тому що раніше його, значить, до Черновіцької відносили, а зараз зрозуміли, що Закарпаття дуже така специфічна область, вона показник практично от, центральної України, і практично результати дуже часто співпадають в цілому по Україні, по Закарпаттю.
Прошу назвати ще.
Так що, да, Закарпаття з задоволенням би там голосувало би за Кличко, якщо він залишився б, там майже 17%, і дуже неохоче голосувало б, наприклад, за Олега Ляшко. Тобто показник такий, що оцей такий патріархальний такий настрій Закарпаття, тобто за чоловіка, який там здатний постояти за себе, а не за його протилежність, вони готові голосувати частіше, ніж там, центральну Україну. Тому закарпатці практично відрізняються в цьому плані і від центральної України, відрізняються тим, що вони набагато більш мобілізовані, наприклад, ніж Донбас, який 40% не визначився, в Закарпатті всього лише 25%. Але це набагато менше, ніж Львівська, там, Тернопільська область, де там 12% всього лише не визначилися. Тому Закарпаття займає чітко таку от проміжну позицію між Східною Україною і Західною. Незважаючи на те, що це саме прозахідне, ну, взагалі саме західне <laughs> в географічному плані область, вона центральна область практично. Тобто по всім показникам вона знаходиться нібито от в віртуальному такому політичному просторі в центрі країни. Вона, безумовно, не Київ, який більш такий прозападний, наприклад, ніж Київська область. Але все ж таки вона дуже-дуже сильно відрізняється і від Сходу, і від Заходу.